Це авто буде працювати на нашу перемогу для наших військових. Намагаємося полегшити їх життя, буття на передовій всім, чим тільки можемо.
Зварили каркас, тентували її, закамуфлірували, повністю відремонтували їм турбіна, гідроусилитель, технічний стан, вроді б такий, як треба. Сподіваюсь, що вона хлопців не підведе.
Такі машини нам дуже потрібні, повноприводні, тому що в першу чергу це евакуація поранених, доставка БК, продуктів, води, ну, і все, що з цим зв'язано.
В основному ми намагаємось привезти продукти харчування, засоби особистої гігієни, теплі шкарпетки, перчатки, все таке, що перш необхідне хлопцям на передовій. Також це окопні свічки. Ми ними вже <laughs> хлопців заполонили тими свічками, щоб їм було тепло грітися. Також на Лозівську ТРО зараз триває збір коштів на рації. Ось ми привезли чергові дві рації, новенькі для хлопців. Нещодавно зібрали кошти, дякуючи друзям із США, які долучилися до збору. Тобто чотири ми вже придбали, і збір ще триває ще на шість рацій, які також передамо нашим захисникам для того, щоб вони боронили нашу країну і нас з вами.
Дякую небайдужим громадянам за постійну підтримку. Ми все це відчуваємо. Це дуже нас підтримує, стимулює. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!